Усім привіт, малята! Мене звати пані Марія, я пекар. Тому сьогодні я принесла вам для пригощання свіжоспечений запашний хліб. А чи знаєте ви, як з'являється хліб на нашому столі? Зараз я вам розповім, слухайте уважно. Спочатку фермер сіє зерно у родючий ґрунт. Земля, сонечко, дощик і турбота допомагають йому прорости. І з маленької зернини з'являється зелене стебельце. Потім доба за добою стебельце росте, розвивається і формується золотий колос із зернятками. А що відбувається далі, коли зерно достигне? Восени комбайн збирає достиглий врожай зернових культур. Потім зерно висипають у мішки та відвозять на млин, місце, де зерно перетворюється на борошно. Розглядаємо далі шлях хліба до нашого столу. Зерно перемелюють на борошно. У свою чергу борошно стає пухким, білим і готовим до випікання. Пекар замішує тісто з борошна, води, дріжджів і солі. Тісто підходить, і пекар ставить його у піч. Після випікання пекар виймає рум'яну хлібину з печі. Вона пахне і чекає на нашому столі. Хлібчик рум'яний пахне в руках. Виріс він в полі на теплих ланах. З хлібчиком гратись не можна ніколи. Це праця людей і щедрість поля. До зустрічі, друзі!